Побачивши, що можуть бути деякі проблеми з медитуванням, я вирішила записати деякі основні моменти і секретики, які допоможуть вам входити в цей стан медитації або розвинути в собі цей стан і приходити до своєї інтуїції, до глибини душі. Перше, найважливіше. Якщо у вас не виходить відключати думки, то спробуйте просто, от ви медитуєте і там не хочу, не так сидіть, там, я не знаю, спина затікає. До речі, якщо спина затікає, будь ласка, лягайте. Починати можна з того положення, в якому вам буде найкомфортніше. Тому, сидячи, лежачи, підпираючи подушечку, любе положення, але виберіть те, де вас нічого не затікає, щоб ви змогли 10-15 хвилин посидіти або полежати. Так от, коли до вас приходить якась думка, ви от сидите в медитації, до вас приходить якась думка, яка не зв'язана з цим зараз, що ви робите. Так, я тебе бачу, все, пролітай. І уявляєте, як оця ваша думка, яка вона у вас з'явилась в голові, вона так фюх, з голови вилетіла. Наступна прийшла, наступну так само. Прийде момент, коли у вас не будуть ці думки лізти, або ви будете дуже легко їх відсіювати. Це нормально, коли з самого початку ви починаєте медитувати, і у вас не виходить через те, що якісь думки лізуть, чи якісь такі, чи то незручно, там затікає, там ще щось. Це нормально. Це ваш мозок ще не готовий просто до цього, і він починає звикати, а взагалі до нового мозок відсторонюється, йому не подобається нове, бо це нові нейронні зв'язки будувати треба, це щось там, енергію треба нову тратити, тому йому це не подобається. Тому ми показуємо, продовжуємо це робити, і таким чином мозк також буде переналаштовуватися, бо це для вас вже буде норма. І ви показуєте, що далі я це роблю, мені це подобається, і мозок плюс побачить результат. Який результат бажано відчувати після медитації? Тобто, якщо ви не відчуваєте, то треба на щось звернути увагу. Це такий стан розслаблення, або, можливо, просто банально легше стало, менше думок. Якщо ви дуже втомлені, ви можете заснути, і це також нормально. Тобто ваше тіло настільки виснажене, що йому зараз важливіше полежати і заснути, відновитися, чим медитувати і щось там пропрацьовувати. Також дуже часто в медитації ви як проживаєте якісь події. Наприклад, є медитації, які направлені на те, щоб там прожити якісь емоції чи страх якийсь відпустити. І після таких медитацій результатом буде те, що ви по-іншому можете реагувати на якісь події, або більш спокійніше, або, наприклад, щось взагалі вас може вже не турбувати. Другий момент. Коли ви входите в медитацію, Коли ви включили музику, по-перше, бажано, щоб ніхто вас не турбував, ви десь закрийтесь, відійдіть, тому що якщо ви тільки починаєте медитувати, коли біля вас багато людей, буде складно. Вам зараз максимально треба бути там, де менше людей, де вас не будуть турбувати, і ви зможете максимально розслабитись. Коли ви ввійшли в медитацію, максимально звертайте увагу на своє тіло фізичне, на свої відчуття в тілі, на свої, такі як зі сторони спостерігача, на свої думки, які бігають, пролітають, з'являються. Тобто ви як тут в тілі в своєму, і ви як такий от всередині себе, неначе як спостерігач. Ви спостерігаєте за тим, що у вас всередині. Така цікава позиція. Тобто це допоможе вам максимально якраз війти в оцей стан, тому що через тіло, через свої відчуття ви ще більше заглиблюєтесь в себе, тому що ви звертаєте увагу на своє всередині, можливо, десь там у вас будуть якісь поколювання, у вас буде якийсь десь дискомфорт, тобто ви це все підмічаєте, і чим більше ви на цьому акцентуєтесь, тим більше ви входите в себе, і тим більше, тобто ви входите в такий медитативний стан. Ви тут, зараз, ви відчуваєте своє тіло, і це все допоможе вам медитувати. Якщо у вас, знову ж таки, думки пролітають, ой, тут колеться, тут хочеться якось поправитися, намагайтеся, от якщо ви відразу сіли і ви це відчули, да, ви там поправитесь, але якщо ви це відчуваєте далі, намагайтеся мінімально рухатися. Бо коли ви мінімально рухаєтеся, ви як просинаєтеся з медитації. Якщо є ще якісь питання, пишіть мені, будь ласка, задавайте. Я буду рада вам відповісти і допомогти відчути оцей стан такого спокою, приземлення, який так допомагає в житті, що я вже просто не знаю, як це описувати, як це передавати. Я вас люблю. Гарного вам дня, вечора. Якщо ви дивитесь ввечері, розслаблення, і до нової зустрічі!